Почалось ХХ століття. 1900 рік, місяць лютий. 1 лютого четвер. У Палаті громад Лондона державний секретар доповів про голод в Індії, від якого страждають 49 мільйонів місцевих жителів. 2 лютого, п'ятниця. На конгресі в Крістіанії, Осло, норвезькі ліві вимагають більше прав для норвежців у Шведсько-Норвезькому союзі, заснованому в 1814 році. 3 лютого, субота. Прем'єра комедії лауреата Нобелівської премії в літературі Герхарда Гауптмана «Шлук і Яу» відбулася в німецькому театрі в Берліні. 4 лютого, неділя. Молодіжний клуб чехів вирішує взяти участь у німецько-чеській конференції порозуміння, яка відбудеться 5 лютого у Відні. 5 лютого, понеділок. Великобританія і США підписали у Вашингтоні договір про будівництво каналу в Нікарагуа. 6 лютого, вівторок. Німецький Райхстаг вносить зміни до Кримінального кодексу країни і забороняє аморальні зображення, твори чи дії. Це був суперечливий закон, який отримав назву Лекса Гайнца і спровокував багаточисельні протести. 7 лютого, середа. Британська палата громад переважною більшістю голосів відхиляє пропозицію ірландських націоналістів припинити англобурську війну в Південній Африці. 8 лютого, четвер. Військовий суд у Брно, Австро-Угорщина, засудив резервістів за те, що вони робили перекличку чеською мовою замість німецької. 9 лютого, п'ятниця. Заможний американський тенісист Дуайт Філлі Девіс спонсорує і запроваджує кубок, який отримав його ім'я і в якому щороку гратимуть національні збірні. 10 лютого, субота. Норвезький ковзаняр Петер Остлунд встановив 5 світових рекордів за 2 дні на чемпіонаті Європи у швейцарському Давосі. 11 лютого, неділя. Ірландський політик Джон Редмонд закликає ірландський народ обговорити незалежність від Великобританії, тому що політична ситуація сприятлива.
12 лютого, понеділок. Британський уряд оголосив, що вважає необхідною реорганізацію армії на тлі англобурської війни в Південній Африці. 13 лютого, вівторок. В той час, коли китайці атакують німецьких інженерів, які будують залізницю до Цінтау, 120 морських піхотинців дислокуються в місті Каумі. 14 лютого, середа. Німецький рейхстаг обговорює будівництво залізниць у Східній Африці загальною вартістю 2,5 мільйона марок. Орієнтовний дохід на рік – 85 тисяч марок. 15 лютого, четвер. Міністерство юстиції Баварії видає декрет про право вчителів карати, допускаються побиття школярів, але знущання не дозволяються. 16 лютого, п'ятниця. Палата депутатів Баварії схвалила зміну до закону про гірничу справу, яка спрямована на скасування зловживань. 17 лютого, субота. Частина островів Самоа, на захід від 171-ї довготи, стає протекторатом Німеччини. Британія відмовилась від своїх претензій у 1899 році. 18 лютого, неділя. Переважно робітниче населення швейцарського кантону Базельштадт виступає проти запровадження страхування на випадок безробіття. 19 лютого, понеділок. Через чутки про потрійний союз сусідніх країн Аргентини, Перу та Болівії, Чилі приводить війська до бойового стану. 20 лютого, вівторок. Єпископ з міста Падерборн, Губерт Сімар, інтронізований у соборі міста Кельна як новий архієпископ. 21 лютого, середа. Німецький рейхстаг скасовує параграф про диктатуру для Ельзасу-Лотарингії, який раніше гарантував губернатору свободу дій у разі небезпеки. 22 лютого, четвер. У своїй урядовій промові перед Рейхсратом новий австрійський прем'єр-міністр Ернст фон Кербер закликає до швидкого вирішення національного питання. 23 лютого, п'ятниця. У Берліні підприємці вимагають стандартизації правил для так званих локомобілів, мобільних парових машин. 24 лютого, субота. В Прусії був прийнятий закон, по якому берлінський фізик Мартін Лео Аронс був відсторонений від роботи приват-доцента через те, що він був членом соціалістичної партії.
25 лютого, неділя. Німецький аеронавт Артур Берсон вказує на небезпеку польоту дирижабля на висоті понад 5000 метрів, наприклад, серцебиття, сонливість, збільшення частоти пульсу. 26 лютого, понеділок. У Стокгольмському королівському драматичному театрі відбулася прем'єра комедії «Оп'яніння» або «Злочини і злочини» Августа Стріндберга. 27 лютого, вівторок. На зборах британських профспілок у Лондоні засновано Комітет трудового представництва, першу загальнобританську робочу партію. 28 лютого, середа. Велике герцогство Баден видає постанову, яка дозволяє жінкам необмежений доступ до вищої освіти.